Слава Господу! Займайте місця. Я розпочну сьогодні свою проповідь не з читання місця, тому що, ну, в принципі, воно зразу дасть відповідь на те питання, на яке я хочу, щоб ми сьогодні поставили собі. Можна було б зразу задати питання, прочитати Слово Боже і на цьому і закінчити проповідь. Але я хочу, щоб ми спочатку самі попробували відповісти на це питання, зробити певний висновок і побачили, чому ми не можемо дати дійсно істинну правильну відповідь. І потім ми подивимося, що про це говорить Слово Боже. Це питання, воно досить поширене, досить популярне і звучить дуже просто, на перший погляд. В чому щастя? Кожна людина, абсолютно кожна людина, незалежно від віку, вона задавала собі це питання. Як знайти щастя, в чому щастя, де його знайти? І багато людей, як це не дивно, вони мають відповідь на нього. І якщо порівнювати їхні відповіді, вони будуть абсолютно різними. Вони будуть навіть кардинально різними і навіть суперечити один одному. І при цьому, що цікаво, що вони будуть абсолютно праві. Якщо одна сторона буде приводити цілком такі адекватні аргументи, з якими буде важко поспорити, так і інша сторона, вони також будуть говорити про протилежні речі і також будуть приводити свої аргументи, і вони будуть казати, що вони праві. Наведу таких декілька прикладів. Всім нам відомий такий вислів, який говорить, що щастя не в грошах. Ну, в принципі, хто може з цим поспорити? Ну, та ніхто. Всі згідні з цією фразою. Ось якщо ви запитаєте якогось мільйонера чи мільярдера, чи щастя в грошах, то він вам точно скаже, що ні. Щастя сто процентів не в грошах. І він вам приведе безліч аргументів, безліч доказів, прикладів того, що щастя не залежить від грошей. І він вам скаже, ось я є живим свідком того, що це дійсно так. І з ним ніхто не зможе поспорити. І, в принципі, він буде абсолютно правий. Він буде казати, що щастя в чомусь іншому, в якихось інших речах, але тільки не в грошах. Але тепер давайте це саме питання задайте, ну, батькам, до прикладу, в яких захворіла дитина, і їм для операції, щоб їхнє дитя жило і було здоровим, ну, до прикладу, треба сто тисяч доларів. Запитайте їх, щастя ваше у грошах?
І вони дадуть вам відповідь, що так, наше щастя в грошах. Дайте нам цю суму, і ми будемо самими щасливими людьми. І, ну, ви знаєте, важко поспорити з такими людьми, тому що ми знаємо, що ну, ті аргументи, які вони приводять, вони дійсно е, є якісь вагомі. І вони скажуть, ось ми реальні свідки того, що наше щастя залежить від суми грошей. Або інші, е, інші приклади. Е, теж такий самий популярний. Ну, ви щасливі від того, що навколо вас є повітря? Ну, смішне питання. І я особисто не зустрічав людину десь на вулиці, яка, яка би йшла, раділа, була би щаслива від того, що її оточує дуже багато повітря. Ми на це повітря навіть не звертаємо увагу. Ну, дихаємо, так дихаємо. Всі дихають і щасливі, і нещасні. І ми думаємо, що ну, від цього ми точно не станемо щасливіші. Але ось для людини, яка тоне, наприклад, у воді, що для неї на даний момент може принести щастя? Та їй вже нічого не потрібно, ні гроші, ні маєтки, ні машини, нічого. Їй хоча б один вдох повітря, і вона буде самою найщасливішою людиною на цій землі. Саме повітря принесе їй щастя. Хтось думає, я би одружився чи вийшла заміж, і це принесло б мені би щастя. До мене на роботу часто приходить один чоловік, він вже ну, дуже старенький. Він постійно розповідає мені одну й ту саму історію про свою покійну дружину, яка недавно померла. Він мені показує фотографії і сльозами на очах розповідає, як він сильно її любив. І постійно каже, що він дуже за нею скучає. Якось він сказав таку фразу: коли вона померла, то я втратив своє щастя. І ти дивишся на нього, який він зараз нещасний, і в тебе немає сумніву, що щастя в тому, щоб одружитися, прожити життя з певною людиною. І але разом з тим ти дивишся на інші пари, які ніби клялися один одному в коханні, говорили, що вони такі щасливі, що знайшли один одного. Але через певний час вони вже щось ділять, вони щось там сваряться, розлучаються, ненавидять один одного. І ти дивишся на них і задаєш питання, то як так, що в цьому щастя? Ну, виходить, що не в цьому. Ви одружилися, ви ж мали, в принципі, бути такими щасливими, найщасливішими, але виходить, що ви нещасні. Значить, тут щось не так. І не в цьому щастя, да? Тут щось не так це працює.
Інше питання, може, щастя в дітях. Є пари, які не можуть мати дітей, і вони почуваються дійсно нещасними. Вони твердо впевнені в тому, що коли появляться діти у них, то це зробить їх щасливими. І, в принципі, вони тут праві. Їх нещастя залежить від дітей. До мене також на роботу щотижня приходить одна жінка, і вона жаліється, що вона дуже потерпає від свого такого сина-тирана, який живе з нею, ніде не працює, забирає всі її гроші, ображає її, принижує. Вона дуже щаслива, що вона має сина. Вона буде яскравим прикладом того, що щастя не залежить від наявності дітей. І таких прикладів можна приводити дуже багато. І чим більше ми з вами будемо знаходити таких прикладів, тим більше ми заплутаємося в цьому питанні. І ми так і не зрозуміємо, в чому ж тоді є щастя. Основною нашою проблемою це є те, що ми неправильно собі уявляємо наше щастя. Ми завжди стараємося слово «щастя» якось окреслити, виміряти, пощупати, намалювати собі, побачити. І ось буде у мене те, чи появиться у мене те, ось тоді я буду щасливим. Ми думаємо, що щастя в нас знаходиться, ну, скажімо так, в якомусь об'єкті, якого в нас немає, якого нас, нам не вистачає. І ось ми робимо все, щоб отримати його. І коли отримуємо, розуміємо, це не то, це не то, що я шукав. І ми далі шукаємо щось інше. Знаходимо собі інший об'єкт, знову біжимо за ним. І так повторюється постійно. Так і проходить наше життя, і в кінці кінців люди стоять, як то кажуть, у розбитого корита, нещасні, спустошені, обмануті. І бачать, що виявляється, що то, що вони собі понапридумували, воно не працює. Прожили життя, так і не зрозумівши, де ж воно щастя. Біда – це в тому, що у нас є неправильне визначення щастя. Щастя в нашому розумінні, воно може принести лише тимчасове таке задоволення. Тому, в принципі, це не можна назвати щастям. Наші людські визначення ми не можемо назвати істиною, тому що їх, як ми вже це говорили, можна піддати критиці. І тут є один такий головний закон, що істину ти ніколи не зможеш оскаржити.
Тепер давайте подивимося, що на це говорить Слово Боже і що Господь нам говорить про щастя. В Біблії ми часто зустрічаємо слово «блаженний» або «блаженні». Словник говорить, що блаженство – це велике щастя. Перше, на що я хотів звернути увагу, це, в принципі, ця думка вона повторюється в декількох місцях, в багатьох місцях, скажімо так. Це Луки одинадцять двадцять вісім. Блаженні ж ті, хто слухає Слово Боже і його береже. Подібне місце можемо побачити і в Об'явленні один три, да, каже, що блаженний, хто читає і хто слухає слова пророцтва, то додержує написане в цьому. Час бо близький. Задам питання, коли прочитаємо, прочитали це місце. Чи бачили ви якихось людей, які слухають Слово Боже, які виконують Слово Боже, і щоб вони почували себе нещасними? Я особисто не бачив. Я ще ніколи не бачив е, людей, які дійсно слухали Бога і були нещасними. Тим не менш, я ще ніколи не бачив людей, які ігнорували Слово Боже, які казали, що вони не слухають Бога, противилися Богу, і щоб вони почувалися щасливими. Немає жодної людини, яка б казала, що я живу наперекір Богу і я абсолютно щасливий. Хіба що, може, якийсь атеїст, він може казати, що я не читаю Біблію, я не слухаю Господа, і я абсолютно щасливий. Ми прекрасно знаємо, що така людина, вона просто обманює себе. І коли прийде кінець її життя, то вона буде найнещасніша людина на цій землі. Тому можемо собі зафіксувати, що наше щастя залежить від того, щоб слухати Слово Боже і виконувати його. Наступний аспект, мабуть, з цього потрібно було починати, це Римлян чотири сім. Блаженні або щасливі ті, кому прощені гріхи. Хтось може поспорити з, так, з цим визначенням? Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Дуже часто бачу людей, які приходять на покаяння, і коли вони просять прощення у Господа, то вони зовсім по-іншому і виглядають. Лице міняється, і вони ніби літають по цій землі. Чому? Гріхи прощені. Тепер вона вільна від цього тягару.
Не бачив я людей, які казали, що мені не, не прощені мої гріхи, і я, я дуже щасливий. Наступний аспект – це те, що щастя залежить від того, щоб твій пан був задоволений тобою. Луки дванадцять тридцять сім. Блаженні раби, ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережеться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм прислуговувати. Виявляється, що наше щастя залежить від того, щоб ми жили так, щоб наш пан він був задоволений нами. Нашим паном є Господь. І виявляється, що найбільшим нашим щастям як християн, як його рабів, є те, щоб він, коли прийде, то він міг сказати: ти був вірним рабом, ти пильнував, і я задоволений тобою. Ти своє життя прожив добре. Ну, іншими словами, наше щастя – це в тому, щоб наш час тут на землі провести з користю. Не просто так, не просто, щоб е, знайти в чомусь задоволення, а дійсно з користю, служачи нашому Господу. Наступний аспект – це щастя залежить, або щастя в тому, коли ти робиш добро і даєш щось іншим. Це ми можемо прочитати у Дії двадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Наступне – це щастя, це страждати за Христа. Дивно звучить, страждати, або страждання, воно ніби не приносить щастя, але страждати за Христа, за ім'я Христа, це є щось особливе. Коли нас ображають за те, що ми любимо Господа, коли нас принижують за те, що ми проповідуємо Його Слово, то це дає нам надію і дає нам впевненість в тому, що ми будемо радіти, коли Христос прийде за нами. Тоді вже нашої радості і нашому щастю, і нашого щастя від нас ніхто не забере. Перше Петра, четвертий розділ з тринадцятого вірша. Давайте цей вірш прочитаємо, це місце. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тішите, тіштесь і в з'явленні слави Його, щоб і в з'явленні слави Його раділи і ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Амінь.
І наступний аспект, і я хочу, щоб ми дуже уважно е, зараз прочитали наступний уривок. Це Матфія, п'ятий розділ з третього вірша. Я хочу, щоб ми, коли я зараз буду читати, щоб ми всі удумалися і е, намагалися побачити, що тут є спільного. Е, Матфія, п'ятий розділ з третього вірша. «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони землю спадкують. Блаженні голодні та спрагнені справедності, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати е, всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Що спільного в цьому є? Вже неодноразово на це місце говорилося і про ці блаженства, що вони означають, але я хочу, щоб ми сьогодні звернули увагу на те, що блаженні люди, які тут перелічуються, і в інших містах, які ми прочитали вище, там говориться про те, що блаженні люди, вони мають надію. Люди, які по-справжньому щасливі, вони впевнені в майбутньому. Тому, дивлячись на це, ми бачимо, що щастя, воно в тому, що я впевнений, де я буду проводити свої майбутні часи, свою вічність. Тому е, істина е, заключається в тому, що щастя, воно залежить від того, чи маю я надію. Тому е, правильно питати, на мою думку, це не, не, не чи ти щасливий, а чи маєш ти надію. В принципі, і собі ми можемо задати це питання. Коли я думаю або почуваюся якимось, ну, недостатньо щасливим, у мене чогось немає, чи можу я собі задавати таке питання, а я маю надію?
Якщо я примирився з Господом, я спасенний, і я маю надію в тому, що я у вічності буду з Ним, буду в Його царстві, що я маю вічне життя, то я найщасливіша людина на цій землі. І, в принципі, мені цього достатньо для того, щоб почуватися щасливим. Тому нехай Господь благословить кожного із нас. Якщо ми чимось засмучені тепер, то хочу вас потішити тим, що ви маєте надію. Слава Богу. Амінь.